Ліна Костенко, "Очами ти сказав мені люблю". Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, всходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а правди, чесноти і довір'я. У когось вірності в коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Василь Стус, вірш «У цьому полі синьому, як льон». У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти, і ні душі навколо, уздрів і скляк блукало в тому полі, сто тіней в полі синьому, як льон.
А в цьому полі, синьому як льон, судилося тобі й самому бути, аби спізнати долі, як покути. У цьому полі, синьому як льон. Сто чорних тіней довжаться, ростуть, і вже як ліс соснової малечі устріч рушають, вдатися до втечі, стежину власну ніби дріт згорнуть? Ні! Вистояти! Вистояти, ні! Стояти! Тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. У цьому полі, синьому як льон, супроти тебе сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон, неначе камінь кожен той прокльон, твоєю самотою обгорілий. Здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі, синьому як льон.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша? Де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.